Друзі, дочекались ми броньованих смартфонів Doogee. Тут у нас іде моделька Blade 10 Pro, об'єм пам'яті 6 плюс 10, оперативний на 256 ГБ. Ось тут написано, бачите? 6 плюс 10. Колір Red і Silver. Зараз розпакую, покажу, що всередині. Тут у нас іде стандарт волога і пилозахисту IP69K. Сама коробочка, саме звичайний зарядний пристрій 10 ватний, швидкої зарядки в цьому телефончику немає. І кабель. Сам телефончик має IPS-ний дисплейчик, підтримка дві сімки і флешка. Кнопки гучності і закритий порт для зарядки. Ось такий кольор у нас іде Black Red. І маємо ще Black Silver. По ціні, по наявності звертайтесь в особисті повідомлення Viber.